Ех, може, кудись з'їздити би взагалі. Який день сумний сьогодні. Ну, можна подумати. <gasps> Що, що, що? Що? Мені телефонують по поводу, що. А, ні, мені знову прийдеться їхати в радіоактивне місце. Тільки в цей раз вже за 500 тисяч коїнів. В цей раз мене не підкупиш, але заради безпеки гражданів Чікентаун прийдеться. Що це за монстр? Як його звати? О, ні. Тільки не глазастий Джек. З ним уже розправлялись три ютубера, і вони не змогли його вбити. А я що? Я тільки один раз зв'язувався з монстрами. Ладно, прийдеться поїхати. Фух, що ж, поїхали. О, я приїхав. Так, що ж? І де ж цей глазастий Джек? Мені говорили, що щоб його призвати, потрібен один ритуал провести. Але він дуже важкий. Але що ж, поїхали. Так, що ж, друзі. І це вже всі знають, що найголовніший елемент цього ритуалу — це оцей суп. Я сподіваюся, я його правильно побудував. І глазастий Джек не зможе з нього вирватися. Я його просто візьму в засаду і вб'ю. Що ж, тепер нам треба почекати, як сказано по записці, то треба почекати хвилин 30. Стоп, а це хто? Гаразд, ти чув, що це його брат, але вже якась аномалія почалася. Що ж, друзі, я буду чекати за оцією ялинкою. Ні, це якось все одно не, ну, небезпечно. Я буду ось тут дивитися. Що ж, поїхали. Один. Так, скільки я вже цього глазастого Джека чекаю. Все одно не. <gasps> Він під'єднався! <gasps> Він має бути всередині. Так, я сподіваюся, він не вирветься. Сподіваюся, він не вирветься. О, ні! Він вийшов з ловушки! О, о ні! Ага, він тут. О, ні. Куди він пропав? Біжим. Скоріш за все, що він зараз за мною. Головне не обертатися, коли призиваєш глазастого Джека. Ні-ні-ні.
О, він вибрався із пастки. Ні. А, він же тут! О, ні! О, ні! Ні!